Даринка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному усміхнулась, вмилась і одягнулась, причесала чепурушка свої кучері за вушка і охайна і чистенька вийшла у садок раненько. Малята, а скажіть, дівчатка які? Так, ніжні, лагідні, гарні, розумні, тендітні. Дмитрик цей спортсмен чудовий, завжди сильний і бадьорий, вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає. Вийде він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. А які ж хлопчики? Так, відважні, сильні, спритні, рухливі, мужні. Малята, давайте пригадаємо, що одягають зазвичай дівчатка та хлопчики, і допоможемо їм зібрати гардероб. Дмитрику візьмемо кепку, Даринці шляпу, Дмитрику сорочку, Даринці сукню, Дмитрику штанці, Даринці спідницю, Дмитрику кросівки, туфлі Даринці, синю курточку Дмитрику, рожеву курточку Даринці. Молодці! З цим завданням ви чудово впорались. Але крім гардеробу дівчаток та хлопчиків, відрізняються і заняття. Що полюбляють робити дівчатка? Яким заняттям надають перевагу хлопчики? Пропоную дізнатися, що ж любить Даринка, а що любить Дмитрик. Даринка любить грати на скрипці. Дмитрик збирає копійки. Даринка вишиває рушничка. Дмитрик полюбляє майструвати. В дитсадку гуляли діти. Владік, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались. Хто машину заховав, а хтось ляльку поламав. Ви порадьте їм, малята, як же розібратись, де дівчата, де хлоп'ята і чим вони грались? Пропоную вам пограти в гру. Лолою граються дівчатка, літаком граються хлопці, єдинорожкою граються дівчатка, набором для майстрування граються хлопці, машинками зазвичай грають хлопці, гребінцем користуються дівчатка, фрак вдягають хлопці, А сукню носять дівчатка. Червону кепку можуть носити і хлопці, і дівчата. Жовту шапку також можуть носити і дівчата та хлопчики. Червоні туфельки носять дівчатка. А різнокольорові кросівки можуть носити і дівчата, і хлопчики. Пропоную вам трішки відпочити та порухатися.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Ось послухайте. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Давайте разом вивчимо з вами мирилку. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Повторимо ще раз. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Молодці, малята! А також ми знаємо, що у кожній сім'ї між собою поділені певні обов'язки. Дівчатка зазвичай допомагають матусі, бабусі, а хлопчики – татусеві та дідусеві. Дізнаємось, у чому ж допомагають наші гості своїм рідним. Перед вами з'являтиметься зображення. Потрібно відповісти, хто зазвичай допомагає займатися цією роботою рідним. Дмитрик чи Даринка? Матусі допомагає мити посуд Даринка. Батькові допомагає мити машину Дмитрик. Поливають квіти Даринка та Дмитрик.
Допомагає робити вироби з дерева Дмитрик. Допомагає варити їжу матусі Даринка. Допомагає ремонтувати машину Дмитрик. Молодці, малята! Ви справились з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. До нових зустрічей!